І, і ще момент хочу сказати, е, тому е, важливо, важливо брати найкраще у кожного і використовувати. Е, Тобто ми розуміємо потреби клієнта і ми використовуємо саме ті елементи, які е, потребують клієнти зараз. І від того мені радісно, що ми можемо співпрацювати з усіма. Е, Любе обладнання, що, що ви маєте. Та навіть, ну, якщо взяти, ми дуже часто використовували е, для А З С, для акцизних складів Start Italiano, Alsonic. Ми столкнулися з проблемою в тому, що їх ніхто не ремонтує. Тобто почалась війна, е, це іноземні датчики, їх перестали ремонтувати. Е, Зараз використовуємо на вітряковські рівнеміри, магнітно-стрикціонні. Так, ну, хлопці круті, реально, я вам скажу, що е, там десь не вгадали з розміром, все, Костян, ми тобі поміняємо. Там десь не вгадали з прошивкою, нам треба було м, е, підключити п'ять датчиків Alsonic е, і доставити на одну бочку. Я кажу е, на Вітреком Євгеній Олександрович, кажу, треба в протоколі Alsonic. Да, все, все зробимо, щоб у нас було там все в парі працювало, шість штучок, все, без проблем. Де щось перегоріло, щось поламалось, десь вдарила молнія, кажу, треба так людям допомогти, та все без питань. Тому е, важливо використовувати досвід всіх і брати з ринку найкраще, і не прив'язуватись до чогось одного. Тобто, якщо ви зразу купуєте там систему, ви спитаєте, а хто крім вас ще її підтримує? Тому що а, в нинішніх умовах е, це стало важливим елементом, тому що почалась війна, десь, десь комусь прилетіло, не дай Бог, десь когось пішов воювати, захищати країну, і все. І ви залишились е, нез- незахищеними інвестиціями в систему моніторингу.